Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні у мене незвичний формат, незвичний майстер-клас, бо до мене в гості завітали дівчата, і одна з майстринь, Аллочка Кіктенко, дала нам майстер-клас по в'язанню лінивого жакарда. Мені здається, вам це теж буде цікаво і корисно. Якщо так, не забудьте підписатись, поставити нам вподобайки і поділитися корисною інформацією з подругами.
Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб показати, як в'язати лінивий жакард спицями. Лінивий жакард спицями – це ось такі, наприклад, зразочки. Дивіться. Все залежить від того, яким петлями ви будете в'язати. Оце зв'язано хустковою пряжею, тобто всі петлі зв'язані лицьовими. І узор виглядає як букле. Оце зв'язано панчошною в'язкою, тобто виворітними по лицю лицьовими. Це, наприклад, показано, як можна перейти за допомогою лінивого жакарда від однієї пряжі до іншої. Ось, дивіться. А це малюнок теж зв'язаний, він 3 на 1, але він зв'язан хустковою пряжею, панчошною пряжею, а це панчошною в'язкою, але петлі зняті і нитка, яка знімається, вона є особливі нюанси. В цих двох в'язаннях нитка завжди залишається за або за, або перед витягнутою петлею, в залежності від того, в'яжете ви по лицю або ви в'яжете по вивороту. Зараз ми будемо в'язати, ви все зрозумієте. Але варіації можуть бути які завгодно, як ви побажаєте і як вам захочеться. Зараз ми будемо в'язати панчошною чулочною в'язкою, тобто лицьові ряди лицьовими, виворітні виворітними. Для початку ми набираємо, ось я роздала всім узори, і ми набираємо 25, узор кратний 4 петлям, тобто ми набираємо 20 петель плюс 2 для краю, бо ми будемо в'язати поворотними рядами.
Аллочка, де ми починаємо на схемі?
Починаємо. Зараз спочатку, для того, щоб почати, ми повинні перший ряд зробити однією ниткою, наприклад, перші два ряди пров'язати просто
Установочний ряд.
установочні ряди, да, попередні установочні,
Угу.
Лицевими просто.
підготовчі. Ми в'яжемо чулочною в'язкою, панчошною, тобто ні,
Ті лицеві, так?
Ні.
Ні.
лице лицем, виворіт виворітом.
Ага, ну все, да.
Чулочка.
Ага.
Мені 20 замало, я 32 набрала.
Сколько угодно.
Тоді, ну, 28 плюс
Кратно 4 плюс 2.
А мені і 20.
Все, сейчас провяжем установочные и будем начинать присоединять другую нитку.
Аллочка, піднеси руки. Ага, отак.
Та я установочні ряди в'яжу, я ще не в'яжу этот, тобто установочні.
Ну, це ж ти знаєш, що установочні. А глядачі думають, де вона ділася, чого пустий екран.
Як можете в'язати, я в'яжу останню виворітною, а першу знімаю не пров'язуючи.
Угу.
Ну, ви в'яжіть, як ви привикли в'язати. Для мене це не принципово.
Що я завжди знімаю.
Першу я знімаю, не пров'язуючи на початку ряду.
Да.
А останню я завжди в'яжу виворітною.
Так.
А я лицевою.
Люди в'яжуть по-різному.
Я по-різному.
Ну, буває, ну, більше лицевою.
Ну, і виворітні я в'яжу бабусині, хоч я й вмію класичну, але я їх в'яжу, мені легше в'язати
І я в'яжу. Аналогічно.
Так, я
бабусиним.
Набагато легше, да.
бабусині вони як енергетично менш затратні.
Менш затратні.
Да,
Ось ми
Да.
да.
пров'язали два установочних ряди.
Угу. Так.
Беремо нитку контрастного кольору.
Угу.
І просто що ми робимо?
Угу.
Ось. І ось до цієї просто прив'язуємо її отак.
Докуди?
А просто отак раз і підтягуєте до самого кінця. Так вона в нас не одвалиться нікуди. А тоді кінчики ви просто одну ету і все.
Не одвалиться.
Тепер дивіться, у вас дві нитки.
Казуй. Угу.
Ви ту нитку, якою в'язали установочні ряди, ви її просто залишаєте, берете ту іншу нитку контрастного кольору.
Угу. Угу.
Ось, берете, взяли. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи. Якщо ви їх пров'язуєте, можете її пров'язати.
Угу. Угу.
Тепер дивіться на свій малюнок, яким я дала. Ми домовились в'язати зігзаги.
Який верхній, нижній?
Зігзаги. Нижні. Там же було ялиночка, ми домовились в'язати зігзаги.
Ага, бачу.
Дивіться, в нас три клітиночки темного кольору. Іншого. Ми повинні пров'язати три лицьові петлі.
Після кромочної.
Вив'язуємо. Після кромочної, так, три лицьові петлі. Пров'язали?
Угу.
А якою ниткою пров'язуємо?
Ми ж беремо інший колір.
Новою? Іншою, контрастною.
Новим кольором.
Інший колір. Ту нитку, якою ми в'язали установочні ряди, ви про неї забули, вона на початку в'язання так і залишилась. Далі в нас іде світла клітинка, не замальована. Ми повинні зняти петлю, не пров'язуючи. Так як ми в'яжемо по лицю, ми знімаємо її на іншу спицю, не пров'язуючи, нитка в нас за роботою.
Угу.
Ви її зняли. Далі в нас іде узор, візерунок, повторюється. В'яжемо знов 3 лицьових петлі.
А одну зняли, да?
А одну зняли. В'яжемо 3 лицьових петлі.
Аналогічно. Цикл.
Аналогічно, рядок всього 4. І ви в'яжете 3 лицьові петлі.
Пошел цикл.
Одну зняли, не пров'язуючи.
І так до кінця, да?
І так до кінця ряду нитка у вас, ви слідкуйте, будь ласка, щоб нитка була за роботою. Бо дивіться, якщо я зніму перед роботою, дивіться, у нас петля перехрещується, і вона вже не
Да.
Угу.
Перечеркнуто, да?
перечоркнута. І вже малюнок у нас буде виглядати зовсім по-іншому. І так в'яжемо до кінця ряду. Останню ми пров'язуємо кромково.
Кромкову.
І вона в нас пров'язується. Дов'язали? Повертаємо роботу. Тепер в'яжемо виворітними петлями, як дивиться малюнок.
Угу.
Коли доходимо до петлі контрастного кольору, ми її знімаємо, не пров'язуючи, але нитка повинна бути перед роботою. Зрозуміли?
Угу.
Угу. Як Изнаночная.
Але изнаночными провязываем, а ту петлю, которую мы снимаем, нитка должна быть перед работой.
Угу.
Все, і так в'яжемо до кінця ряду.
Действительно легко.
Там нічого, і все. Оцей все, весь принцип.
Я уже поняла даже. <laughs> Дальше.
Ви тільки дивитесь за малюнком. Коли простий малюнок, то ви його через пару разів, через пару рядів запам'ятаєте, і вам не потрібна буде підказочка.
Угу.
Але там, де малюнок був більш складний, треба слідкувати за візерунком. Все на все. Остання кромкова. Повертаємо роботу на себе. У вас зараз дві нитки. Ви пров'язали, вам треба взяти, підхопити нитку, якою ви в'язали, ви залишаєте, а підхоплюєте нитку контрастного кольору. Одну знімаємо, не пров'язуючи. Дивимось на схему. У нас на схемі йдуть дві контрастні петлі. Тобто ми повинні пров'язати дві лицьові контрастного кольору. Пров'язали? Наступний ряд. Ось чому я й кажу, на схемі одна клітинка дорівнює одній петлі, але двом рядам.
Угу.
Ми пров'язали туди і назад два ряди. Тепер ми пров'язали два кромкових, одну знімаємо, не пров'язуючи.
Угу.
Наступна знов пров'язується лицьовою. І так до кінця ряду по малюнку.
Щось не зрозуміло, дівчата?
Ні, все зрозуміло. Мені все зрозуміло. А то я за всіх відповіла так дружно.
Ми до цього пров'язували темний колір, зараз ми пров'язуємо білий колір.
Да. Ну, да. Зараз ми білий у кожного свій. У мене, наприклад, білий це темно-зелений.
Ну да, я по схемі.
Ось ми пров'язали, і тепер ми пров'язуємо 3. Дивіться, от якщо раз, два, три. Так, одну зняли. Ви навіть бачите, як ці полосочки йдуть. Тобто вам треба зігзаг робити, останню петельку просто знімати із трьох. Зрозуміли? Ось дивіться, у вас іде, бачите, зігзаг, щоб получався наверх, якщо.
Угу.
У вас остання знімається, а інші пров'язуються.
Да.
Перевертаєте в'язання
Угу.
і в'яжете, як дивиться в'язка. Знімаєте петлі, які не пров'язані, але слідкуєте таким чином, щоб нитка була перед роботою. Ми в'яжемо панчошною в'язкою, тобто ми в'яжемо виворіт виворітними.
А вот петли важно натягивать хорошенечко.
Так як ви в'яжете, ваша щільність, так як ви в'яжете.
Ваша щільність.
Угу.
Але тільки треба розуміти, що це полотно в'язане, воно трохи виходить більш щільнішим, ніж
Присяде, да?
Зібране.
звичайно, воно більш зібраним за рахунок того, що ви все ж протягуєте петлю не пров'язаною, і вона ну, трошки, да, вона трошки
Знизу піднімається і
Трішки затягує полотно.
затягує полотно.
Само полотно виходить менш еластичне.
Воно еластичне, але воно більш щільне, ніж ви просто би в'язали панчішною в'язкою. Повертаєтесь до початку ряду. Всі повернулись до початку ряду.
Да.
Беремо нитку іншого кольору.
Ні, хтось сказав.
На схемі це в нас темний вже йде. Це в нас йде вже п'ятий ряд темна. Тобто нам треба одну, знімаємо першу не пров'язуючи, одну пров'язуємо.
Угу.
Далі одну знімаємо і три пров'язуємо знову. І ось у вас, якщо ви подивитесь, вийшла така буква Z.
Угу.
Побачили?
Так, одну пров'язала.
Одну не пров'язуємо, це того кольору, якого ми зараз в'яжемо, да?
Ні. Ми той минулого кольору, бачиш, ось ми одну по малюнку.
Угу.
Одну пров'язали, одну зняли не пров'язаною і три пров'язали. Одну зняли не пров'язаною і три пров'язали. Ось у нас так іде. І ось у нас виходить ось такий зігзаг. Ось він.
Угу.
І ось він у нас виходить на схемі.
Угу.
І все. І таким чином ви завжди у вас в роботі нить одного кольору, у вас вона не чіпляється, не переплутується з іншими нитками.
Да.
Це по-перше. А по-друге, ви завжди знімаєте лише одну петлю. Хай і через одну, але одну. І вона у вас більше, ну, ви її якби не затягуєте сильно.
А з вивороту протяжок тільки ото на одну петлю, да?
Да. А виворіт ми в'яжемо так, як дивиться на нас в'язка. І оця петля якась протягнута, ми її знімаємо не пров'язаною, але
Угу. Вона виходить ніби виворітна.
ну, вона просто не пров'язана, вона виходить.
Угу. Ну, немає протяжки.
Але нитка в цьому випадку перед роботою для того, щоб вона лице не перекривала.
Угу. З лиця не було. А скажи, будь ласка, різні ж візерунки, буває більше петель там перезнімаєш ти?
Ні.
Тільки одна.
Принцип цього лінивого жакарду, що ти завжди знімаєш лише одну петлю. Бувають малюнки там, де дві петлі треба знімати, але не більше.
А в тебе зараз є схема показати глядачам?
По дві.
Ну, які
По дві.
Ну, а ось тут.
взагалі кількість малюнків з такою.
Ну, от подивись.
Ось техніка.
Угу. І
І ось ці малюнки.
А ось тут, наприклад, отут.
І вони тут теж одна. Тут оце три пров'язуєш білим.
А, то провір.
Це три пров'язуєш білим.
Ага.
А ось по одній знімається темним.
А, знімається по одній.
Це все тільки для лінивого жакарду. Одна знімається, інша пров'язується.
в посиланні під відео ви можете зайти на канал Аллочки в Телеграмі, і в неї там, ну, там мільйони цих схем, дуже багато.
У мене там не то, що схем. Ось, наприклад, тут в цих носках, ось у цих носках, бачиш, тут десь є, де ось петлі, петлі, десь тут було, що не дві пров'язані, ну, ти знімаєш тут. Ну, не пам'ятаю, ні, я не вспомню.
Ну, покажи.
Ні, тут немає, мабуть, немає тут.
Покажи.
А можеш показати на камеру свої ялиночки, гарбузики, оце все
Ну, тут немає.
Да, зараз.
в цій техніці.
Це декоративні вироби, які можна робити.
Зрозуміло.
Ми зараз в'яжемо панчошною в'язкою. Якщо в'язати все лицьовими і виворіт, і лицьо, то ми получимо ось такий букле.
Один.
Ну, тобто не міняти.
Не міняти петлі, все в'язати тільки лицьовими.
Мені от букле дуже сподобалося.
Ага, мені дуже сподобалось.
Я теж тепер думаю, шкарпеточка попробувати в такій
Ми
А
техніці.
получимо ось таке букле.
уявляєш кардиган?
Ось таке букле ми
Ні, ну,
Угу.
получимо. Це те ж саме, принцип той самий, але все це виворітними.
Ну, от мені ось, я просто бачу, от в такому візерунку, в таких кольорах, чи може в інших, от такими полосками кардиган весь зв'язати.
кардиган цей піде на мініатюрну дівчинку.
А де моя?
Ну чого?
Бо він буде об'ємний, він тобі додав об'єму.
Дайте мені дайте мені оцю.
Він полосатий, нічого він не добавить.
Баби.
Ні.
Особливо, коли в тебе немаленькі руки і дупа.
А коли ми в'яжемо по колу, ось ці ялиночки зв'язані по колу, треба слідкувати, коли ви в'яжете по колу, треба слідкувати, щоб на вивороті отак ниточки переплеталися, бо якщо вони не будуть переплетатися, будуть утворюватися маленькі дірочки.
Дирочки.
Тобто, якщо ви в'яжете по колу, просто слідкуйте, щоб ниточки отак перепліталися.
Це те саме, що я в'язала, зараз я відповідаю від майстер-класу.
Да.
Я в'язала свій светр з залишків, я в'язала, знову забула назву, де коли один ряд одним кольором в'яжеш, другий ряд забула опять
І тоді у вас,
Фелікс.
хеліксом, да, просто залишки вив'язувала.
не буде тут маленьких дірочок, якщо по колу в'язати.
І коли я вводила ще якісь оставки, то виходили такі дирочки, якщо неправильно
Треба дивитися, щоб ниточки ось так перепліталися.
Якщо не перекрутити, то
Да. Ну, я потім поправляла,
Так от,
Якщо не
але все рівно.
Ну, от оце наш.
маленькі дірочки, а якщо
а що, три пропускать?
Ні.
три не пропускати, три в'язати.
Одну Це в'язати.
Ну.
Пропускаємо завжди одну.
Оцю знімаємо, три в'яжемо. Одну знімаємо, три в'яжемо.
По колу ти ж не будеш в'язати?
Якщо я кажу, по колу можна в'язати один на один, але мені не подобається, як лягає рисунок, тому малюнок.
Угу.
Я в'яжу що по колу, що ви поворотними рядами. Я в'яжу. Дівчата, ось ви можете тепер навіть не дивитися на схему, яка у вас написана.
Да, я вже
Дивіться, у вас виходить буква Z. Вам потрібно завжди знімати останню третю.
Сходинки.
От такі сходинки.
Да.
І ось ви тепер можете просто, не дивлячись, це такий простий малюночок, ви можете навіть на неї не дивитися. Ви повинні знімати останню. Розумієте? І все. І ви тепер можете в'язати, навіть не дивлячись на схему. Там, де складніший узор, вам прийдеться за схемою слідкувати.
слідкувати.
Бо
Ну, мені подобається.
ось, наприклад, ось тут, ось такий узор, наприклад, от який на цьому гарбузику, бачите?
Цікаво буде прийти до Люди, вона так надихнеться, як почне видавати таке щось.
Угу.
Тут треба слідкувати, більш уважніше дивитися, як ви йдете, де закінчується, де ось так воно зв'язано. Ось у цьому гарбузику треба більш слідкувати за узором.
Угу.
Це більш такий малюнок, ось цей, наприклад, ось цей. Тут треба більш слідкувати за малюнком, хоча тут зрозуміло буде іноді, де, що і як. Тобто, ось за таким малюнком треба буде більш слідкувати. Наприклад, за жилетом, от як я в'язала, або Люда як ото в'язала. Ось жилет, наприклад, да? Бачите, тут теж є різні малюнки, просто за ними треба слідкувати буде, як ви будете вив'язувати.
Угу.
За тими Тут більший рапорт узору, і вгору він більший. Просто треба слідкувати.
Тут такий прикольний квадрат, як бабусини квадрати, ніби зібрані докупи.
Але принцип будь-який. Це я спеціально підбирала так, щоб були маленькі, вузенькі полосочки і більш широкий узор. Маленький і більш широкий.
Аллочка, отаке питання. От я коли в'яжу, і це
Угу.
Клас. Це що це буде?
не перший раз, от оці,
Угу.
Супер.
ну, витягнуті петлі в мене дуже такі великі і незграбні виходять.
Клас. Супер.
А поряд з ними маленькі, воно вирівняється.
Воно таке. Воно після ВТО вирівнюється.
Ага.
Іноді, іноді я беру, і якщо мені не дуже подобається, я іноді підтягую після голочкою.
Підтягуєш трішки. Угу.
Але взагалі воно після ВТО, це ж теж і воно після ВТО хорошо все, як воно, все воно зрівняється і, звичайно, після...
Все зрівнялося, да?
Ось ці ялиночки, як я в'яжу, я їх обов'язково тоді перу.
Ну, это
Угу.
Бо вони тоді, оці, як ти кажеш, оці великі виходять, а оці за ними ховаються прям.
Угу. Вилазять. Прям Ага.
Ну, за рахунок цього.
Да, вообще.
Дівчата, і ви можете в'язати. Ви зрозуміли? Кому щось ще не зрозуміло, дівчата?
Так, все зрозуміло.
Все зрозуміло.
Все. Скажіть, як просто.
Дуже просто взагалі.
Нема нічого складного взагалі.
Да, набагато простіше, ніж в'язати жакард.
Да, я тоже думала, что
Ну, я людина, яка в'яже
Кажуть же,
коли
жакард.
так.
Дівочки, це дівчата, це ще називається лінивий жакард.
Ліниве.
І там безліч візерунків, безліч вашого
Ми можемо навіть сказати, ледачий жакард.
ледачий. Дивіться, ви можете його використовувати. У мене, наприклад, була співробітниця, у якої була, вона зробила собі джемпер, він мені не дає спокою досі.
Лежачий.
В неї був чорний фон, а на цьому чорному фоні в неї були залишки жовтих, помаранчевих, світло-жовтих, більш темно-жовтуватих, трошки рижуватих. І вона їх в'язала його основні отакими мелкими, ну, дрібними оцими узорчиками. І в неї навіть де не хватало, вона продовжувала. Ви знаєте, як це зміксовано було і як це було гарно виглядало?
Я уявляю, що це буде
Цікаво, бо це...
Дуже
Да.
дуже красиво.
цікаво. Це було, воно було настільки нестандартно.
Жар птиця вийшла.
Воно не те, ні, в неї було чорного, вона їх перемішала такими чорними такими. Воно не дуже було таке строкате,
Прям вообще класс.
Ага.
але воно було дуже-дуже мені так сподобалось, я вам не можу передати. Ось оця ялинка, ну воно не передасть. Оця ялинка, в мене було Менше пряжі, ось можна тут побачити, якщо на сонці. Тут більш темна і більш світла пряжа.
Угу.
Угу.
І ось подивіться, а так ось не скажеш. Якби була трошки контрастніша, вона б іще, ну, дивилася.
Ні. Ну, я б сказала, що це просто пряжа така, може, десь я підкрашена.
Да, це просто така пряжа.
А ну, так десь зроблю.
Ну, вона більш світла і більш темна. Тут два ряди зв'язані більш темною, а два ряди більш...
А, прикольно. Я думала, що це градієнт такий.
Ось, ні, це не градієнт, це просто така пряжа. У мене залишилась тій багато, а тій менше.
Клас! Як красиво як.
Ось бачите, як її можна міксувати. І мені подобається техніка
Да, вообще.
Ні, нормально, я руки просто.
тим, що мікс, і ви можете міксувати узори, ви можете міксувати пряжу, ви можете міксувати кольори. Ну, ви розумієте, ви можете поєднувати, ви можете міксувати петлі, ті ж самі
Что-то у меня...
Все?
лицьові і
А,
А у меня что-то здесь не...
виворотні.
ти отут от десь.
Где-то что-то тут не то.
Да, да.
Ви можете міксувати все, що завгодно, як ваша
Тобі треба було от після
Ага.
фантазія вам
оцієї отак піти.
Класс.
дозволить.
Ну нічого, тепер ти отут не.
І я дуже люблю цю техніку. Дуже, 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 дуже люблю цю техніку.
Где-то что-то пошло.
У мене дуже багато виробів
Ну, так.
Ага.
цій, а в декоративних виробах вона взагалі, бачите?
Трішки
В декоративних виробах. Ну, хоча вона мені подобається і ось в таких, наприклад, в речах,
В речах.
Мені дуже сподобався жилет, я
плечових.
Жилет офігенний.
в захваті від нього.
Причому я перший жилет такий.
А Люда он кофту в'яже, бачила, ні?
Да, Люда мені показувала.
У мене був перший жилет, він тут з дірками, мені було його соромно принести на бранч, але коли я його принесла, бо він його додір, він у нього на ремені аж.
Супер. Та прям таки.